Голубі озера – широко відоме у Дніпропетровській області місце відпочинку. Знаходиться в межах міста Кам'янське. Місцеві мешканці, жителі регіону та України любили відпочивати тут. Чиста вода, пісок та хвойні дерева створювали неповторну атмосферу. Довгі роки тут можна було відпочити як безкоштовно, так і отримавши додаткові послуги за окрему плату. Але останнім часом територію Голубих озер почали щільно забудовувати та встановлювати паркани. Це викликало неабиякий суспільний резонанс. Користувачі соцмереж повідомили, що свавілля та беззаконня на Голубих озерах розширюється. Територію курортної зони у Кам'янському продовжують забудовувати. Тут встановлюють додаткові паркани. Щоб заїхати на територію, компанії для відпочинку доведеться сплатити кількасот гривень. У Кам'янському біля місця популярного відпочинку Голубі озера розгорівся скандал. Територію почали щільно забудовувати та встановлювати додаткові паркани. Проїхавши кільканадцять кілометрів, ми так і не знайшли місця, де можна безкоштовно відпочити. Компанії людей, яка захоче відпочити на приватній території, доведеться сплатити кількасот гривень. Наразі на Голубих озерах практично не залишилося місця, де можна відпочити безкоштовно.